Артилерійський розрахунок сто п'ятдесят третього окремого батальйону територіальної оборони «Дев'ятка» несе службу на кордоні з Росією. Від їхніх позицій до кордону менше восьми кілометрів. Навідник з позивним «Штірліц» розповідає, закріпились на цій ділянці півроку тому, тож російські війська з того боку почуваються вже не так вільно.
На цьому напрямку сидять тихо, тому що появилося нас тут чимало таких, і ми їх потроху кошмаримо. Є позиція у підера, називається козел, і от ми по ній будемо отробляти. На карті вона іменно на козла похожа. Бліндажі, окопи. І таке вроді, як у них там є якась стволка. І вони оттуда кошмарять наших пацанів.
Штірліц родом з Лебедина, говорить, після початку повномасштабної війни повернувся з-за кордону, де працював, і пішов у військкомат.
До повномасштабки я був взагалі в Германії. І почалась повномасштабка, я на сьомий день вернувся з Германії. Восім днів я там пробув, якраз за тиждень заробив гроші, щоб назад вернутися. І працюємо тепер.
Командир гармати з позивним «Макс» родом з Шостки, каже, воює з дві тисячі чотирнадцятого. Нині разом з підрозділом захищає кордон Сумщини.
Хочеться вірити, що так. Є влучання, уражаємо цілі. Ну, не потрібні вони ходити тут як царі. Та й взагалі не повинні вони ходити. Вражаємо розрахунки, скупчення живої сили, склади, якщо є. Будь-яку активність ворога ми, ну, накриваємо артою.
Після відпрацювання по цілі лунає команда в укриття.
В укриття!
Ще ще кукурузка підніметься, вообще красота буде.
Да, кукурузка, подсолнух, я думаю, тут
Ви ще думаєте, і варити її будете?
Конечно.
Командир говорить, що і він сам, і його розрахунок мають чималий бойовий досвід.
Такі бойові жорсткі, жорсткі ротації це були Бахмут в двадцять третьому році, в двадцять третьому, двадцять четвертому році це Лиман в Донецька область. І найстрашніша, найтака ротація була найжор-, найжорсткіша, це Красногоровка, двадцять четвертий рік.
Я много кем был. Я был и сапером, и артиллеристом, и І Б М П, много які, і А Г С. На даний час я заряджаючий, а взагалі то виконую дві, і навідника, і заряджаю. Взагалі ми тут кожен взаємозаміняємо. Е, сьогодні можу я бути командиром чи інший командиром, хтось навідником. Тобто ми взаємозаміняємо.
Киянин на псевдо Лисий каже, воював в АТО, нині заряджальник гармати, сподівається, що скоро побачить дружину і дітей.
Всех нас кто-то ждет дома. Жена, дочь, сын. Полгода уже не виделись. Ну, через месяц, надеюсь, в отпуск отпустят. <laughs>
Олександр говорить, що за час війни має багато спогадів, але...
Я хочу это все забыть. Не хочу вообще вспоминать. За три года уже война совсем другая, уже не та даже, что была в двадцать втором. А то, что было в четырнадцатом, то это вообще небо и земля. На сегодняшний день вообще, особенно пехота, не позавидуешь им.
До сих пор держимо, зупиняємо і на їхню територію заходимо, так що нема у них чим нас побороти. У нас варіантів немає. Це наша земля.
Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне, новини, Сумщина.